Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні розглянемо монетку Кінь Пржевальського. Вчора, 26 квітня 2025 року, були 39-ті роковини техногенної трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. А післязавтра, у вівторок, 29 квітня, виходить <clears throat> чергова монета «Лось» із серії «Чорнобиль Відродження». Ось, і сьогодні ми з вами розглянемо монетку, яка була першою в цій серії, присвячена символу відродження дикої природи, знаковій тварині заповідника коню Пржевальського, єдиному існуючому виду диких коней, що збереглися донині в первісному вигляді, і який занесено до Міжнародної червоної книги з природоохоронним статусом на межі зникнення. Монета розпочинає ряд монет «Чорнобиль Відродження». Парадокс, але техногенна катастрофа дала природі унікальний шанс на відродження, яким вона скористалася сповна. У 2016 році на території, що постраждала від наслідків аварії Чорнобильській атомній електростанції, було створено найбільший і наймолодший об'єкт Природно-заповідного фонду України – Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Ця територія стала своєрідним резерватом для розмноження не лише типових, а й рідкісних червонокнижних представників живого світу. Монету було введено Національним банком України 29 липня 2021 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Тираж 40 тисяч примірників, 20 тисяч з яких в такому сувенірному буклеті. Вартість монети на дату виходу за цінами Національного банку України 71 гривня. Так, розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Так, давайте візьмемо гарний ракурс.
Так, ось так, мабуть, да? Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, тризуб, напис «Україна» під гербом, номінал монети 5 гривень, праворуч від герба, у центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та англійською мовою Chornobyl Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Рік карбування монети 2021 внизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України угорі. Ось такий аверс у монети, і ми вже знаємо, що вийшов коник, рись, ведмідь, лелека. Зараз виходить лось і в 26-му буде зубр. Це остання монета в серії, і вона буде якби закрита з 6 тварин і птаха. Переходимо до розгляду реверсу монети. Ось така файна монетка. Так. Потім ще буклет розглянемо. Так, значить, на реверсі монети на тлі пейзажу зображено коня Пржевальського, який виготовлення його використано з використанням тамподруку, над яким на дзеркальному тлі написи «Кінь Пржевальського» та назва латиною «Equus ferus Przewalski». Угорі коня та лоша. Ось зображення коня, кінь та лоша, які пасуться в степу. Так, ось така монетка, друзі. Тепер давайте розглянемо ще буклетик. Зараз я трошки збільшу зображення, бо він не влазить. Ось такий сувенірний буклет. До речі, вони вже, ну, якби всі монети цієї серії йдуть в буклетах. Дуже таких гарних, мальовничих.
Ось на зворотньому боці ми бачимо технічні характеристики монети українською та англійськими мовами. Художник Наталя Фандікова. Тираж 40 тисяч ми бачимо. Ось так всередині виглядає монетка у буклеті. І тут є довідкова інформація українською та англійською мовами. Давайте я її зачитаю, з вашого дозволу. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – найбільший і наймолодший об'єкт природно-заповідного фонду України, створений указом Президента України у 2016 році на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Парадокс, техногенна катастрофа, ну тут те, що я і зачитував. В принципі, кому цікаво, поставити на паузу. Тож, друзі, дякую за увагу, гарного всім колекціонування, до нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.